Свій власний бізнес Олексій Ореханов створив ще до повномасштабної війни. У складний для країни час він пішов захищати Україну. Повернувшись із лав Зе Се У та отримавши статус учасника бойових дій, підприємець відновив діяльність у сфері виробництва бетонних виробів для будівництва. Відновити справу Олексію допомогла грантова програма.
Ми розробили і впроваджуємо унікальну програму підтримки наших ветеранів, захисників і захисниць, починаючи від реабілітаційних центрів, продуктових наборів, можливостей безкоштовно займатися спортом, скидкових карток і всього іншого, і закінчуючи можливості залучення грантів для бізнесу. От я хочу там особливу увагу на це звернути. Вже двадцять один ветеран отримав грантів, це безкоштовних грошей, які не треба повертати потім, на суму більш ніж десять мільйонів. От зараз ми на виробництві у Олексія, який ветеран, два роки відвоював. Він залучив п'ятсот тисяч грант, купив обладнання і виготовляє бетонні вироби і плітки. Тому, шановні ветерани, до вас звертаюся. В кожному офісі, в кожному райсполкомі, їх сім, створені проєктні офіси, які допомагають написати бізнес-плани, отримати гранти. Не лише для ветеранів, для всіх, але для ветеранів це є окрема програма. Будь ласка, звертайтесь. Гроші отримати реально.
Основна спеціалізація підприємства Олексія Ореханова – виготовлення тротуарної плитки, бордюрів та інших бетонних елементів.
Я займався власною справою, а саме виробництвом бетонних виробів ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Потім повномасштабне вторгнення, я якби пішов служити, сам призвався. На фронті був е, около біля двох років, потім повернувся. Дуже все складно, з людським фактором, людей нема на роботу. Треба було трошки автоматизовувати виробництво. Е, потрібна була техніка, а саме е, з навантажувачем, щоб багатофункціональна, ковш був і так далі. Е, почув про грантову програму, про неї вже тоді ходили розмови. Звернувся до Довгинцівського райвиконкому, да. Вони допомогли, саме отримав ці п'ятсот тисяч і придбав другий погрузчик.
Кривий Ріг демонструє високі показники залучення грантових коштів. З початку року за програмою «Є робота» у малий та середній бізнес міста інвестовано понад тридцять три мільйони гривень. Програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» передбачає фінансування від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень на розвиток власної справи. Назар Кудін, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.